В Україні під час нересту не дозволяється ловити рибу, окрім визначених водойм. Але трапляються і такі рибалки, які не можуть дочекатися кінця нерестового періоду та, порушуючи заборону, виловлюють рибу у недозволених місцях. Тому рибна інспекція проводить рейди на таких водоймах та шукає правопорушників.
Всі рибалки знають правила рибальства, і кожен рибалка він пам'ятає, що навесні весняно-літня заборона триває з 1 квітня по 10 червня. Тобто це кожного року вже на протязі багатьох років ця заборона існує. І рибалки, по суті, йдуть свідомо на порушення правил рибальства, бо їм так хочеться посидіти, половити рибу. Хоча в Львівській області дуже багато місць і на річці Дністер, і на річці Західний Буг, в басейні цих річок є багато місць, виділених для того, щоб рибалки могли посидіти, відпочити з одною вудкою, зі спінінгом і рибалити.
Ми долучилися до Львіврибінспекції, щоб дізнатися, чи багато є таких людей.
Ви повинні мені отако пред'явити карту, зареєстроване поле.
Я вам все пред'явлю.
Так, є Ходорівський.
Пред'являйте, пред'являйте.
Приїхавши в Жидачівський район на водойму Жирова, де діє нерестова заборона, ми побачили компанію молодих людей, які відпочивали та збиралися закидувати вудочки. Інспектори одразу ж зреагували на це та повідомили компанії, що вилов риби заборонений, однак вони слухали неохоче, вочевидь вирішили наловити риби будь-якою ціною, адже знаходились у стані алкогольного сп'яніння. Назрівала сутичка, проте, побачивши, що інспекція налаштована серйозно, горе рибалки дали задню.
У випадку, коли порушники чинять опір, ми маємо право застосовувати спецзасоби, доставляти порушників в райвідділ для складання протоколу, для встановлення особи, притягнення їх до відповідальності.
Зважаючи на те, що молодики ще не встигли нічого виловити та попалися вперше, їх відпустили, зробивши при цьому останнє попередження.
Ні одної риби, маю тільки фляжку горіляги.
Я вас попередив, хлопці. Ідіть з Богом.
З водойм Львівщини Назар Петрів та Євген Рижавський.
Дайте свою руку.
Щасливо.
Я пообіцяв, на другий раз я вас оформлю.